Друзі, сьогодні вашій увазі е, показую, розказую, презентую, демонструю е, magsafe чехольчики отакі маємо і одразу зарядочки. Бачите, ось так вона виглядає вживу, звичайна пластинка. От є у нас iPhone з таким чехлом, дивіться. Раз, вона примагнітилась. Два. У нас iPhone почав заряджатись безпосередньо без використання роз'єму Lightning. Все зручно, класно. Немає якихось там моментів, що ви тут можете висмикнути, пошкодити цей роз'єм. Все дуже просто. Чохол, скажу, не є обов'язковим, він магнітиться і просто до звичайних чехлів, просто не так міцно. Ось такий от чудовий зарядний пристрій magsafe. Всі, хто шукає щось таке, звертайтеся, маємо в наявності.